Вітаємо всіх учасників змагань «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» на цьому чудовому святі спорту, дружби та командного духу.
Триває наймасштабніший спортивний проєкт «Пліч-о-пліч. Шкільні ліги», ініційований президентом України Володимиром Зеленським. Останні 2 місяці ви дуже активно приймали участь в змаганнях міського рівня. Більш ніж 1200 учнів 39 закладів, і ми маємо на сьогодні 44 команди переможців. Я хочу подякувати кожному учню за те, що ви активно, завзято приймали участь в цих змаганнях. Хочу від усіх нас подякувати Збройним силам України, завдяки яким наші діти мають можливість навчатися, займатися спортом, і побажати вам, щоб ви обов'язково зайняли найвищі міста в цьому потужному спортивному конкурсі нашої країни.
Ми підвели сьогодні підсумки міського етапу. Ми бачили сьогодні вітання переможців, перші і другі, треті місця, які отримали не тільки медалі, нагороди та кубки, а вони отримали і цінні подарунки. Всі діти, які зайняли перші місця, вони будуть представляти наше місто на районних змаганнях.
Дуже приємно, тому що ми стільки до цього йшли, стільки тренувань проводили. Ми перемогли усі команди у городі, тому що ми більш цього хотіли завдяки нашій команді та нашим вчителям.
Виховується сила духу, патріотизм за свою школу виступить. Вони живуть цим, вони кайфують від цього, від цих змагань, від перемог. І вони вже, скажімо так, думаю, будуть будучі патріоти своєї справи і нашого міста.